Ты меня не придумал такой, я тебя не придумала тоже. Просто мы, просто мы, просто мы повстречались с тобой.
Ян з'явився в житті Алсу тоді, коли вона вже думала, що ніколи не закохається. Їх познайомила спільна подруга Аріана. Просто запросила на обід. Але перед цим за чашечкою кави сказала Алсу: «Ти знаєш, Ян у тебе вже давним-давно закоханий, і я пообіцяла, що його тобі представлю». Російський бізнесмен Ян Абрамов шалено схожий на брата Алсу. Це перше, що дівчину здивувало. Окрім цього, з чоловіком цікаво, у нього прекрасне почуття гумору і виховання. З першої хвилини знайомства Ян починає оберігати Алсу, мов найбільший скарб, а через два місяці робить їй пропозицію. Це сталося в Криму під час вечері у сімейному колі. Ян Абрамов став першим чоловіком, який сподобався батькам Алсу. От тільки було одне питання. Ян сповідував іудаїзм, Алсу – іслам. Що робити, чи буде хтось із них переходити в іншу віру? Закохані поїхали радитися з духовними наставниками. Рішення прийняли компромісне. Кожен лишається при своїй вірі. Тепер можна і весілля готувати. П'ять сотень гостей. Алсу вдягнена, мов королева. Спеціальні вітання від Юрія Лужкова, Йосифа Кобзона, Олега Газманова. Тепер співачка заявляє про своє жіноче щастя, але робить це скромно, щоби не нашкодити.
Ты коснешься неба рукой и почувствуешь свет моих глаз. Я буду рядом с тобой. Этот мир придуман не мной, но назначенный день или час. Я буду рядом с тобой.
У молодій сім'ї чіткий розподіл ролей. Усі рішення, уся відповідальність за Яном. Виховання дітей за Алсу. З появою дітей Алсу все рідше з'являється на публіці, натомість усю свою увагу та любов приділяє дівчаткам. Але коли ввечері вкладає їх спати, обожнює сідати в автівку до Яна і разом з ним їхати, куди очі бачать, щоби хоча б кілька зайвих годин вони могли провести тет-а-тет.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Так, виноград йде сюди, а ось ця філіжаночка йде до мене. Отак завжди тільки на студії наповниться Аромоксамитом Якобсом Монарх, відразу, відразу з'являються наші гості. А тепер дивіться, хто до нас прийшов.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Він композитор, співак, продюсер, а тепер ще й посланець О О Н. Цей хлопець не тільки пише.